Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Відразу вибачаюсь за голос, <laughs> я розмовляю в нос, бо я захворіла, дуже цього не хотілося. Я, знаєте, боролася з хворобою пару днів, але все-таки вона взяла верх і так, почуваю себе так <laughs> не дуже добре. Але, знаєте, я така людина, що якщо щось запланувала, якщо в мене все там розплановано, все розписано, то я не люблю відкладати, я люблю все виконувати по плану. І якщо в мене є заплановане на сьогодні відео вам показати мою косметичку на січень місяць, чим я зараз користуюсь, то я це зроблю, навіть якщо в мене і голос трошки такий хворий, тому вже ж вибачайте. Тому давайте зараз вам покажу, чим я фарбуюся в цьому місяці. Ну і, звичайно, зроблю сводчики всього. Ну, а щодо макіяжу з моєю косметичкою, то вже як вийде. Якщо я більш-менш швидко прийду до себе, швидко перехворію, то дуже-дуже постараюсь відзняти макіяжне відео, але я обіцяти не буду. Так, і вже трошки так побалакали, трошечки розповіла, і тепер перейдемо вже до огляду косметички. Як завжди, ось такий органайзер у нас переходить з, з дві тисячі двадцять п'ятого року, він в мене не міняється. Так, і давайте дивитись. В ось такій комірці в мене, як завжди, продукти, які я б хотіла поскоріше б закінчити. І в мене тут ось така туш для вій ел сі еф, це Thermo Art Collection. В мене насправді вона вже така, знаєте, підсохша. Ну, як ви бачите, вже тут і на щіточки вже небагато продукту набирається, вже її там дуже мало. Тому вже починає потроху навіть комочками братися, тому я хочу ще нею покористуватися все-таки до кінця місяця і відправляти вже її в порожні баночки. Далі. Сюди поставила ось такий блиск для губ Color Intense Мавка серія. Це в нас чарівне зілля, сто четвертий відтінок. Бачите, насправді тут уже небагато, а навіть якщо ось отак виймаю пензлик, то взагалі тут його не дуже багато. Він іде такий прозорий, але дуже-дуже, бачите, багато таких зелених блискіток, дуже такий гарний. Поставила його, він у мене в Project Penny бере участь, тому поставила його, можливо, вдасться мені його закінчити в ще в нас півмісяця, буду намагатися. Так, далі. Ось такий олівчик, це Avon Duo. З цієї сторони чорний олівець звичайний, він у мене бере участь в Project Penny сто використань. Тому і також у, він у мене зараз У Project Penny десять використань також бере участь, тому користуюсь, але його ще тут реально багато. А саме ось оця рідка підводка рожева, от саме її я хочу добити до кінця місяця. Ось така вона рожева. Знаєте, начебто мало-мало її, але все одно вона фарбує. Тому, не знаю, намагатимусь, але чи вдасться закінчити її до кінця місяця, побачимо. Ось цей олівчик поставила від Color Intense зелений, бо його тут, ну от скільки, небагато. Думала його закінчити, але щось у мене в цьому місяці до нього не тягнеться якось рука, ну побачимо. Можливо, і вдасться. І також у мене тут стоїть ось цей олівчик для губ Мілаї. Це червоний олівець, який у мене бере участь в Project Penny сто використань. Я його сюди поставила, бо він такий невеличкий, щоб в мене він був під рукою. І також ось такий олівчик для губ, це Avenir Cosmetics. Він бере участь в звичайному Project Penny декоративному. І я його поставила також сюди, бо він такий маленький, і в стаканчику з іншими олівцями він там губиться, його там не видно. Тому я його сюди поставила. Так, далі. Щодо брів. Я взяла ось таку туш кольорову від Elen Pro. Це відтінок сто перший. Так, це у нас із Project Pen продукт. Ось такий пензлик. Доволі зручний, колір мені ідеально підходить, гарно придає колір і непогано фіксує. Тому, в принципі, я цим продуктом задоволена. Так, і ще взяла ось такий прозорий віск для фіксації брів. Це також, також Elen Pro. Він ось іде такий прозорий, тут ще його реально багато. Він у мене в ніяких проджектах, Project Pen участь не бере, але взяла його в косметичку, бо багато в кого бачила, що він у них стає таким білим. Не знаю, з чим це пов'язано, тому, думаю, потрібно користуватись. І також ось такі від Ламель, ось така палетка тіней для брів. В мене ось цей колір бере участь в Project Penny сто використань, тому також, бачите, тут уже така нормальна ямка, тому також цей продукт у мене, напевно, буде тепер завжди, поки, ну, завжди в косметичці, поки я його не використаю сто разів. Так. Далі переходимо до обличчя. В мене ось такі сухі рум'яна Color Intense. Вони в мене були і в листопаді, і в грудні в косметичці, і в січень вони також в мене переходять, бо вони в мене в Project Penny сто використань. І тут уже, вже таке, бачите, дно вже просвічує, тому я хочу, активно за них так взялася, бо все-таки хочеться мені їх закінчити, або хоча б дуже так гарно повикористовувати.
Так, хайлайтер від Color Intense, також у мене він уже це третій буде місяць в косметичці. Ну, тут сильно такої великої ямки немає, така невеличка. Він також у мене в Project Penny сто використань, тому також він у мене тепер буде, напевно, якийсь час постійно в косметичці. Ось такий гарний, гарний сяйво, такі вони рихлі, але мені вони подобаються. Потім, ой, вибачаюсь, мені <laughs> так балакаю-балакаю, я ж наче трошки не вистачає повітря через хворобу, тому буду такі маленькі передишки робити. Пудра для обличчя L C F Love Moments матуюча. Це тон другий. Так, ця пудра в мене бере участь в Project Penny звичайному. Мені спочатку я якось її не зрозуміла, бо вона в мене замилилась, але коли прибрала оце, оцей весь шар, то зараз вона, в принципі, мені подобається. Вона гарно матує шкіру, її більш-менш не видно на обличчі, тому з задоволенням користуюсь. Я взагалі в своїх косметичках намагаюсь поєднувати і продукти з Project Pen додавати якісь, і додавати щось із новинок місяця, і, можливо, щось із, ну, з всіх іншої, всієї іншої косметики, яка там і не новинка, і не в Project Penny. Якось я так намагаюсь поєднувати, щоб нічого не сумувало. Взяла ось таку новинку, яка в мене з'явилась від L C F Pink Secret серія нова. Тут в мене розсипчата пудра, ось така біла, її взяла. І також ось такі рум'яна. Такі пресовані, доволі гарні. Вони йдуть із сяйвом, з таким, бачите, сяючі рум'яна, дуже гарні. Це тон перший. Так, тому також їх взяла. Так, далі. Далі в мене тут олівчики. Ну, з олівчиками у мене все доволі просто. Я беру всі ті олівці, які в мене в Project Penny десять використань. У мене, так, зараз у мене, так, якщо не помиляюсь, ось ці чотири олівці в проєкті в цьому. А, ні, отак, ось ці три. І ось оцей ще чорний, що я вам показувала, четвертий. Це Avon Color Trend лавандовий. Гарний колір, але доволі сухий олівчик, не дуже комфортно ним користуватися. Color Intense синій. Мені подобаються ці олівці, просто якось до синіх олівців у мене не дуже руки тягнуться, тому я хочу трошечки оцих, е, отакого кольору олівців повиводити з колекції, намагатись позакінчувати і особливо більш не купувати. Ось такий гелевий олівчик Davis, це, я так розумію, він водостійкий, йде ось такий гарний відтіночок, але також от чомусь до нього взагалі рука дуже мало тягнеться. І ось такий олівчик від Avonir, ось цей зелений, він у мене в Project Penny сто використань, тому він також у мене в косметичці надовго. І продукт, який просто я взяла, він не бере участь в ніяких проєктах, це підводка. Підводка чорна, Color Intense, це такий як підводка-маркер, ось такий пензлик, вже замазалась. Взяла його, бо він у мене вже такий, знаєте, вже почав, напевно, підсихати, він вже не дуже такий насичений, тому взяла його, буду намагатись, може вийде в мене закінчити його, тому взяла. Так, потім в мене ще тут в таких коробочці з-під сироватки у мене олівчики для губ стоять. Це ці олівчики, найбільше, які в мене також в проєкті беруть участь, мені підходять по гамі помад, тому я їх тут ставлю. Ось така помада олівчик від Glambee, нуль п'ять відтінок. Мені дуже подобається колір і взагалі такий він дуже зволожуючий, дуже м'якенький, дуже люблю його. Color Intense Red Berry, це такий механічний олівчик. Якраз під, у мене є така помада зараз в косметичці схожа, тому його взяла. Ламель чотириста дванадцятий гелевий. Подобається мені його під червоні помади використовувати як контур. Дуже гарно. Ось така мальва, натуральний відтінок. Ну, він підходить під багато які помади, і в Project Penny він, тому також я його сюди взяла і хочу його закінчувати. І також ось такий олівчик взяла від Elen Pro сто шість відтінок Мал. Він, ну, не бере участь в проєктах, просто мені захотілося його також взяти, щоб ним покористуватись побільше. І взяла ось цей олівчик від Glambee сто восьмий, це в дереві. Він у мене був новинкою листопада-грудня, то також взяла його, щоб повикористовувати, потестувати, як кажуть. Так, уже кудись влізла. Так, тепер ще давайте тут подивимось спочатку. У мене тут також туші. Відкрила ось до в цьому місяці, в січні, ось таку туш від Ламель Культ. Це із такою з блакитною, з блакитним надписом Volume and Define Mascara Ultra, Ultra Black Formula. А, ну, знаєте, я не скажу, що вона погана. Дивіться, яка щіточка, така як ялинка.
Бачите? Але якось все одно трошки якась щіточка не моя. Я люблю, щоб вони були більш такі прямі, без оцих всіх ялинок, без оцих всіх переходів. Я не скажу, що це прям моя улюблена туш, але не скажу, що вона і прям дуже погана. І також взяла, так як у нас все-таки зима, ось таку білу туш від Color Intense. Думаю, можливо, колись захочеться зробити якийсь такий макіяж із білими такими віями. Тому взяла, нехай також побуде. Потім в мене ще тут, я бачу, взяла пробничок ейвонський. Я не знаю, що це пробники, яких це помад, тут нічого не пишуть, тут просто пут відтінок. А що це за помада, не знаю. Це я в Project Pan декоративний пододавала всі свої е, пробники помад, які в мене є, і одну поставила в косметичку, ось таку доволі світлу. Думаю, нехай на зимовий період, е, я думаю, буде прикольно. Так, тепер ось тут подивимося для обличчя. Е, взяла тоналку Eveline Wonder Match. Це у нас нуль п'ятий відтінок. Дуже мені подобається. Я взяла її в Project Pan декоративний, бо вона в мене вже давненько в колекції, і потрібно вже її закінчувати, але я думаю, що тут вже її не дуже багато насправді. І вона мені дуже подобається, тому взагалі не буде проблем, щоб її закінчити. Взяла ще від ел сі еф De Provence серія ось таку тоналку, нуль перший відтінок. Вона дуже темна для мене, бачите, дуже така вона помаранчева, тому я її використовую для якихось таких домашніх макіяжів, або коли мені хочеться зробити такий макіяж з таким темним тоном шкіри, інколи таке щось <laughs> видумую, то використовую цю. Я її також в Project Pan брала, тому хочу її закінчити, її там також небагато. Вона доволі непогано лягає на обличчя, мені навіть подобається, як вона взагалі, яким вона робить моє обличчя, але ну, відтінок взагалі капець. Потім рідкі рум'яна взяла ось ці також ел сі еф De Provence. Це йде як е, блиск для губ, як рум'яна, але я як, саме як рум'яна використовую. Я взагалі вирішила всі продукти, які в мене ел сі еф De Provence серія, взяти в Project Pan, бо вони вже так давненько в мене, і намагатись їх закінчити. Доволі незвичний, гарний відтінок, такий, знаєте, не, не якийсь там класичний рожевий, а це нуль четвертий відтіночок. Так, потім у мене ще з рідкого тут стоїть хайлайтер від Patricia Ledo. Це, я так розумію, була серія в них Gradient. Це нуль другий відтінок, такий він іде з рожевинкою. Це новинка грудня. Дуже такий цікавий продукт.
І база під макіяж у мене Ламель Prep Grip. Дуже мені подобається, вона гарно підлаштовує обличчя під тональний, заблюрує пори, і вона така липкувата, тому тональний краще схоплюється і краще тримається. Ну, я тут ще поставила два таких пробнички, які мені потрібно в цьому місяці закінчити. Це Oriflame Opt, ну, Optimals, я так розумію, серія, це крем для обличчя з ес пі еф двадцять п'ять. І також N U Avon, це якийсь серум із ретинолом. Коротше, отаке. Потрібно також сюди поставила, щоб закінчити. Е, так, олівчик в стіку взяла ось такий ел сі еф de Provence, такий зимовий колір, такий білий, з таким дуже вологим таким сяйвом. Ну, це дуже гарно, тому, можливо, також захочеться якийсь такий макіяж зробити. І рідкі тіні від Glambee Color Shock, нуль четвертий відтінок. Уже їх тут небагато залишається, тому потрібно їх довикористовувати, але відтінок, ну, мені прям дуже подобається. Оце сяйво, ну, це дуже гарно. Я люблю побільше блискіток в косметиці. Потім, ну, у мене тут, як завжди, стоїть ось цей тейп для гарної форми макіяжу очей. Також у мене тут стоїть ось ця база під тіні від Glambee, така липкувата. У мене тут стоять бальзамчики для губ. Ось цей Avon Color Trend шоколадний. Ну, це він із відтіночком, тому як догляд і так. І е, бальзам для губ Fresh Juice, юзу та мандарин. Ну, це такий самий звичайний прозорий бальзамчик для догляду за губами. Також взяла ось такий коректор стік Color Intense. Він прям такий темний. Я його взяла в Project Pan, тому взяла в косметичку. І взяла також консилер рідкий від Glambee, той, що мені в адвенті попадався. Тут, я думаю, невеликий об'єм, тому взяла, щоб повикористовувати. І ще взяла ось такий рідкий хайлайтер ел сі еф Pink Secret. Це ось такий більш золотистий відтіночок. Я його обожнюю. Я думала спочатку не брати, думаю, нехай буде один рідкий, отой від Патрісії, але я не змогла, не... Блін, багато видавила. Так, зараз у мене буде тут все в хайлайтері. Так, ну от обмазала все просто. Ну от що мені сказати. Зараз тут буде дуже великий сводчик. <laughs> Ну ладно, нехай. Дивіться, який хайлайтер. Ну це просто краса. Мені прям дуже він подобається. Оце все сяйво. Я влітку буду його і для тіла використовувати, тому що це щось мега гарне.
Із тіней я взяла ось таку палетку Glambi Stellar. Я дуже люблю цю палеточку, дивіться, які тут відтіночки, вони дуже м'якенькі. Так, ось, дуже м'якенькі, і о, мені подобається найбільше ось оцей такий світленький. Ну, він такий, коли змішуєш, між собою такий сірий виходить. Так, я вас постійно тараню. І мені ще подобається ось цей такий бронзовий. Дивіться, бачите, який він мокрий, як він перенісся, ну, взагалі краса. Тому е, взяла цю палетку, вона в мене також в Project Penny. А, ще в мене е, я взяла ось від Богенії ось таку палеточку. Це в нас іде скульптор, такий більш тепліший такий він, і хайлайтер. Хайлайтер іде дуже ніжний, дуже делікатний, якраз для повсякденних макіяжів супер. Хто не любить дуже яскравих хайлайтерів, то це взагалі просто для вас буде знахідка. Ну, я люблю і такі і сяючі хайлайтери, дуже, і, і такі більш приглуш... приглушені, тому мені, в принципі, без різниці, тому мені, мені підходить. Так, і ще із тіней взяла Патрісія Ледо ось цю палеточку. Це новинка в мене була в грудні. Це така, знаєте, повсякденна палетка. Я робила, давайте ось це, я робила з нею макіяж. Я, напевно, ще нікуди його не виставляла. Ага, так, я, напевно, лише тільки на Beauty Crowd робила на них огляд. Ну, в найближчий час то я буду рілсик виставляти з оглядом на, на цю палетку також, то ви побачите, як це все працює. Ну, така гарна палетка. І взяла ось цю новинку від Lamel Celebrate Yourself. Це палетка спарклів. Я обожнюю. У мене також є огляди на цю палетку. Є скрізь вже і в Тік... Ні, в TikTok, напевно, немає. Є в Instagram, напевно, і на Beauty Crowd. Не пам'ятаю, на TikTok є чи немає. Ну, це взагалі така краса. Я обожнюю, дивіться, яке сяйво. Просто обожнюю цю палеточку. Це зараз мій фаворит. Я тепер постійно роблю макіяжі, саме використовую ці спаркли. Дивіться, яка краса. Так.
І в нас залишаються лише засоби для губ. Так, щодо, як я обирала засоби для губ, також все доволі просто. В мене ті продукти, які в Project Penny десять використань, також продукт, який, оця помада, у мене Project Penny сто використань від Maybelline, бо я хочу її закінчити. Тут не так-то й багато, і колір такий доволі похідний, тому я взяла в цей проєкт, тому ця помада тепер буде постійно в моїй косметичці. Так, оця помада Avon Ultra червона, це якраз в проєкті десять використань. Дуже така, бачите, яскрава, зволожуюча така помада. Так, потім ось ця помада від Avenir Cosmetics триста дев'ятнадцять, така рожева. Також в проєкті десять використань вона у мене. Також з таким вологим фінішем. Ось ця помада Avon Color Trend також в проєкті десять використань. Дивіться, яка яскрава, така прям дуже така ягідна. Вона йде матова і вона йде доволі, вона тінтує губи. Потім губи такі насичені залишаються, навіть коли вже помада сходить з губ. Ось така помада ел сі еф Pink Secret, це новинка. Це я взяла саме через те, що е, ця помада в мене як новинка з'явилася в грудні, то також її взяла в косметичку, щоб гарно протестувати, але також мені дуже подобається. Такий, е, бачите, тут зволожуюче ядро є, тому дуже так комфортно на губах, і також воно трохи тінтує губи. Також щодо стікових взяла ще ось таку від Patricia Ledo нуль два, це в нас Velvet Lipstick, дуже гарний такий стік. Також взяла, бо вона в мене новинка грудня. Також взяла гарно поносити, потестувати. З рідких помад взяла ось таку Avon Ultra, це матова, така червона, навіть така червоно-ягідна. Вона в мене в проєкті десять використань. І ще взяла ось таку рідку від Glambee. Так, це є серія, це нова, це нуль перший відтінок. Вона в мене бере участь в Project Penny декоративному. І тут у мене відпав ось цей подушечка, як, якою не носити на губи, тому я саме і додала в Project Pen ось такий відтінок. Це е, стійка помада, і в неї фініш іде сяючий. Ось такий.
Так, не падать. І щодо іще бальзамчиків, ось такий взяла ламель Lip Butter, це Brownie нуль два відтінок. Дуже мені подобається. Такий коричневий відтінок іде, і вона дуже така живильна на губах, гарно доглядає за губками. Дуже аромат приємний, реально якогось брауні. Мені подобається. Ця, цей засіб в мене бере участь в проєкті десять використань. І ось таку взяла Glambee Jelly, це плампер. Це в мене перший плампер, який в мене з'явився за все моє життя. Тому мені було прям дуже цікаво, і він реально е, припікає губи. Ну, якесь там збільшення також, я думаю, є, через, саме через те, що воно припікає. Такий дуже ніжний відтіночок. І я взяла його, бо це була новинка грудня. Так, в принципі, все. Ось давайте ще вам покажу раз всі свотчі. Дивіться, скільки всього гарного. О, як, пишіть, як вам моя косметичка, що у вас є, що вам подобається, що не подобається. Бачите, я навіть <laughs> хвора до вас виходжу, щоб ви не сумували за мною, а я за вами. Тому е, побачимось, я думаю, е, як і заплановано, в... Так, у нас сьогодні вівторок, в четвер. Як все гаразд, то побачимось в якомусь наступному цікавому відео. Отже, всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, і всім па-па!